Плитоноски U-WIN PRO комплектуються камербандами у чотирьох розмірах від 75 до 140 см в обхваті по нижніх ребрах. На прохання наших струнких користувачів ми створили камербанди в розмірі 0, які регулюються у розмірі від 67 до 82 см. Ми врахували той момент, що користувачі стрункі мають трошки менший зріст, тому ми вкоротили висоту камербандів, щоб вони не конфліктували з РПС. Ми зберегли класичний дизайн наших камербандів. Кріплення відбувається за допомогою фурнітури 2М позаду до велкро-панелі. Подвійна резинка захищена тканиною та зносостійкості. Зі зворотнього боку розташовані дві демпферні подушки для зменшення заброньової травми та гарної вентиляції. Також комплектуються балістичними пакетами другого класу захисту, вони вже готові до замовлення на нашому сайті. Тож тепер всі наші плитоноски можуть комплектуватися камербандами розміру 0.